Каруселі, мертві душі та вкидання бюлетенів з усіх позачергових місцевих виборів, які відбулися в Україні в неділю, найбільше нарікань з боку спостерігачів викликало обрання міського голови Василькова. Представники комітету виборців на дільницях зафіксували чимало порушень. Нагадаю, за крісло міського голови Василькова на Київщині головна боротьба точилася між кандидатом від опозиції Сергієм Сабовим та кандидатом від партії регіонів Володимиром Сабадашем. За даними паралельного підрахунку голосів від мережі «Опора», розрив між Сабовим та Сабадашем становить двісті сорок голосів. За представника партії регіонів проголосували три тисячі триста дев'яносто п'ять виборців, за кандидата від політичної партії «Удар» – три тисячі сто п'ятдесят п'ять. Третє місце посів екс-мер Василькова Валерій Попович. Комітет виборців уже заявив, що процедурні порушення під час голосування і підрахунку голосів могли вплинути на результати виборів мера. Яким був цей день у Василькові і як рахували голоси, знають Олена Стецюк і Віталій Маргалик.
Суцільне благо для людей у програмі і перемога у кишені. Провладний кандидат Володимир Сабадаш очікував офіційно стати керманичем міста ще до півночі.
У мене було багато людей на зустрічах. Я думаю, що я доніс їм свою думку. Ось. І тепер о двадцять другій годині будемо чекати результатів, наскільки я зміг їм правильно донести свою думку.
Голоси містян стали вирішальними, та чи справжні вони, сумніваються в опозиції. Каруселі, спортсмени та видворення спостерігачів стали ознакою васильківських перегонів, кажуть активісти. Дільниця двісті вісімдесят три. Довіреній особі Сергія Сабова показали на двері за усною домовленістю.
Вона заважала працювати, зробила зауваження, чому там сумочки стояли в куточку, а ми сумочки не можемо ніде діти.
По закону вони повинні були зупинити процес голосування, провести засідання комісії, тому що це є колегіальний орган, прийняти рішення про те, що когось видалити, і потім продовжувати процес голосування.
Сумнозвісні каруселі – символ чи не кожних виборів в Україні. Звичайний проїзний квиток став таким собі посвідченням своєї людини для отримання бюлетеня замість когось.
Маючи відповідні розпізнавальні знаки, це був, був факт, що паспорта в однаковій обкладинці або якісь там коричневі папірці, підходили до членів Д В К, які були одягнені, або елемент одягу мав рожевий колір, і намагалися таким чином отримати бюлетні.
Таких молодиків затримали з десяток, кажуть в опозиційному штабі. Переважно це гості з Києва та Вишневого. Деяким із них без транспорту не обійтись, ледь на ногах трималися. Підкинути свій голос не вдалося.
По паспорту, який у нього був, ця людина проживає в місті Києві. Приїхала слідчо-оперативна група, і він був доставлений до Васильківського міського відділу.
Щодо всіх порушень влада киває на опозицію, буцімто піар їм потрібен.
Одне-два порушення одинокі на таке велике місто, на тридцять три тисячі, здається, виборців, ну без цього не буває.
Та карусельники лише один бік медалі. Одна справа голосувати, інша рахувати. Арсеній Яценюк помітив, членів Васильківської Т В К вже десь бачив.
Там всі ті самі члени комісії. Я перевірив по списку. Та сама комісія залишилась, яка була в дві тисячі десятому році. Якраз за ними плаче прокурор.
Аби прокурор не плакав за членами Т В К та Д В К, лідер удару Віталій Кличко вирішив особисто попередити рахувальників про відповідальність.
Ми зробимо все, щоб ніхто не уникнув відповідальності, хто буде е, задіяний в таких е, діях. Е, Порушувати ні в якому разі неможливо, і ми сподіваємося, що підрахунок голосів був також об'єктивним.
Та як тільки Віталій Кличко пішов, почалося найцікавіше. Члени Д В К зачинили двері і почали рахувати голоси. Уже тоді стало відомо, що перемогу хочуть віддати провладному кандидату. Те, що переможе Сабадаш, спостерігачі від громадської мережі «Опора» зрозуміли ще до остаточного підрахунку голосів, бо помітили спроби вкидання пустих бюлетенів і маніпуляції з явкою.
На дільниці вісімдесят було зафіксовано випадок неспівпадання явки з тією, що фіксувалася протягом дня спостерігачами, і було знайдено під столом сто дванадцять бюлетенів.
Ближче до ранку оголосили попередні результати. З незначним відривом переміг Володимир Сабадаш. Член Т В К від опозиції Галина Литвиненко з таким рішенням не погодилась.
Уже третій раз на виборах нам нав'язують одного мера. Люди не голосують, але стає мером той, якого хочуть бачити влада. А ми проти цього.
Відтак опозиція пообіцяла оскаржувати результати виборів у Василькові в судах. Олена Стецюк, Віталій Маргалик, Антон Квітень та Андрій Шурін. ТВі.